Всім hello, всім привіт! Ми до вас вернулись, ви не чекали, а ми повернулись. І це знову ми знімаємо наш прекрасний формат «Бухим малим». Отже, коротко про правила цього шоу. Ми розказуємо свої факти, історії життя і маємо відгадати, ми робили це бухими чи малими. Ви запитаєте, де ми знаходимось, звісно, запитаєте, ми знаходимось в Кава-Бунзі на ось тут, от дивіться, тут є адреса, бачите? Приходьте сюди, тому що тут класно, тут є бар, є алкоголь, є їжа і взагалі, ну, все супер.
І два крісла є.
Чесно, хочу щось взяти. Якусь <laughs> да, духовка, два кресла і ще й алкоголю купа.
Два кресла, мікрохвильовка.
От.
Все, що треба.
А ще, якщо ви от зараз ще не виключили це відео, дуже прикольно, бо ви вже як мінімум подивилися десь хвилинку. Але було би класно.
Да, якщо ви вже виключили, то ви трошки дебіл. Ви просто включили відео і зразу виключили.
Та якщо вони виключили, вони вже це не почують, Ром.
Так не можна робити.
Тому він це і каже.
Да.
Паскуди.
А якщо ви отак що трошки затримаєтесь, підете мити посуду і не виключите його, це вже буде супер-мега прикольно, тому що ви забудете, а може і не забудете, а нам капнуть якусь там пару хвилиночок, і нам це дуже сильно допоможе. А ще прикольно буде, якщо ви напишете якийсь комент від 7 слів, типа «Я люблю маму, тата, діда, пса», все. Отакий комент, отакий.
Бухим чи малим?
Рома, якийсь факт.
А чо я?
<laughs> Ну давай так, щоб...
Добре, я вирішив почати з приємного, тому я якось мало не втонув в ямі з гівном.
Рома, питання, малим чи бухим?
Питання до вас, малим чи бухим?
Ями з гімном це вона була, типа, велика, як оці компостні ями в селі.
Він не такий тупий.
Та, це якраз була яма, типу, в селі, де було гівно корів.
Це якраз вона.
Наскільки низько ти опустився? Це дуже важливо.
Ну, я тонув у ямі з гівном, я достатньо низько опустився.
Ну, попробуй.
Ти вижив?
Так.
<laughs> Це було не вчора.
Це було давно. <laughs> Я ставлю на малим.
Ні, мені цікаво, що ти бухим мав робити біля ями за мною.
Чувак, бухим можна будь-де опинитись, тут не вгадаєш.
Шукати закусон. Ні, я на малим, ну,
Ну і це правда.
Він дома поняв, що це оця омолоджуюча багнюка.
типа.
<laughs> О!
Ні, він лежить і такий somebody.
Та. Ні.
Ні, ну малим, я думаю, малим, бо в мене кіт колись, типу, так впав, коли я була мала.
Ну, да. А ти прирівняла рівень інтелекту кота до Роми.
А кіт не бухав, ні?
Він ж теж кіт, подивись на нього.
І миші їсть.
Риба 6.
Миші їсть. Я кажу, що малим.
Так, теж малим.
Я покладу, що бухим. З надією.
І мені зараз озвучити, бо я тут вперше, вибачте.
Так, десь ти кажеш, яким, і легенько storytelling, легесенький, як це було?
Та, я був малим. Це мені
Бач.
Бля.
було десь роки 2, по-моєму. Мені мама розказувала, що я пішов малим бавитись на двір, і мама виходить, а мене нема. І мама каже, я біжу туди, де оця яма є, ну, типу, за хлівом. І каже, я йду, і я бачу, як ти отак, як Титанік, просто
<laughs>
Тихо, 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 ти таки, що небезпечно.
на дно опускаєшся.
<laughs> Як це, як термінатор.
I will be back.
Блін, клас. Давай, Андрій.
Просто так подзвонив другу вибачитись.
Просто так.
А чо ні?
Давай, це друг, якого ми всі знаємо.
Ні.
Добре.
Ні, ні.
Це було. Чекай, ти вибачався просто, типу, ну, взагалі без причини, чи це ти щось згадав і такий.
Просто так.
Просто так.
Просто так.
Ну, ні, ні, ні. Дивись, я б вирішив просто вибачитись. Чи є причина, чи нема причини, я не буду вам казати.
Угу.
Може, це просто спалить.
Ну, бухим. Ну, я оце мамі колись дзвонила, і така: мам, вибач, що я напилась, знаєш.
Я думаю, що.
<laughs>
<laughs> Отака штука.
А за що я тоді мав перед другом вибачатися? Вибач, я напився там.
Ну, не знаю.
Ні, я думаю, що
Вибач, я коли був у тебе вдома, вкрав, коротше, вазу, ну ти не замітила, я вкрав.
можливо, він малим почув про таку штуку, як, типу, вибачення, і вирішив протестувати. І такий, алло.
Це він оцю, ні, він оцю притчу, знаєш, яку, типу, там цвяхи забивали кудись дерево, випихали, а там дирки лишалися, це.
А. Я думаю, що він це робив малим, бо це не так очевидно.
Я теж. Ні, я думаю, що бухим, бухим.
Бухим, я теж думаю, що бухим.
Це було малим, коротше,
Ай.
Бля.
я в школі, другий клас, я не то, що посварився з другом, щось просто, типу, не поділили, і він захворів на наступний день, і його тиждень нема, а мені вже все, мені страшно, мені соромно, я думаю, що з ним сталося, я подзвонив йому вибачатися <laughs>
Да!
Так причина ж уже була така ж.
просто від цього. Не була, я просто не хотів їй казати.
Цілувався з представником своєї статі.
Прям представником. Він прийшов, у нього бейджик,
Представником.
Блін, розумієте, у мене є
посвідчення.
Якщо...
такий ж факт, і я от, ну...
<laughs>
Я сидів на турі з бейджиком CEO статі просто.
Ні, якщо я буду уточнювати там хлопчиком, хлопцем, чоловіком, дідом.
Дідом.
А дивись, Вася, помідор теж чоловічий рід,
<laughs> Це вже буде підказка.
Я думаю, це було малим.
тому...
Вась, на поминках це не рахується.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, добре, давайте ще щось.
Давай так, він був красивим.
Ну, такі, налюбіть.
Ти після нього вуса захотів собі відростити?
Ні.
Він відчув оце отут, а таке прекрасне відчуття.
Він. Чекай, чекай, чекай. Він пропонував тобі перед цим цукерку?
<laughs> Це.
Ні, я думаю, малим, знаєте, як є оці діди, які, типа, і баби, які, ну йди сюди, і от просто тебе зализують отак прям.
Рошен причому. А та, в щічку, в губи, з язичком.
Ні, ну прям спеціально так.
Тоді це може бути і бухим.
Ну та, це може бути.
Типу, там граємо, правда чи дія на, блядь, алкоголь.
А чого не? Ти думаєш, що я би міг поцілувати мужика?
Я згадую, чи я так робив.
Ти тільки що це сам сказав, що це...
А ти що, не мужик? Ти що, не мужик, щоб не поцілувати мужика?
Він, а прикинь, це тупо факт, він в дзеркало
Не. Аргумент, Рома.
Вася, а ти сидів?
поцілував, знаєш? <laughs> Стоїть такий в дзеркалі і...
Сижу.
Не, мені здається, якби він цілував дзеркало, це було не. Це було. Блять, який охуєнний.
Щоб себе тако поглажував, знаєш.
Та, ну.
Ну добре, бухим.
Я теж там, я на бухим ставлю.
Я думаю, малим.
Бухим.
Бухим?
Так.
Бий себе ложкою.
Скільки тобі років було? Може, ти й малий був?
Та чекай. <laughs> Ні. Ні, ну це порівняно недавно було, це десь роки два назад.
В натурі?
А Сержа ти скільки знаєш?
Пососемося?
<laughs> Ні, не сосався прямо так, просто.
Ні, я кажу.
З ним.
Я?
Продовжуємо.
Проїхали цей моментик.
А як це було? Розкажи.
Та просто ми щось бухали, і нас там почали брати на слабо, я такий, давай. <laughs> Мене на слабо. Беріть, будь ласка.
Клас.
Руками і ногами.
Добре. Пшикала собі духами в очі, щоб заплакати.
І потім TikTok знімала.
Да, це може бути позавчора.
Бля.
Блін.
Я не знімала позавчора такі тік.
Я пам'ятаю, я коли був малий, я грав, типу,
Це не про тебе зараз, це про мене.
Ні, я просто щось таке подібне робив.
І знову хоче, щоб на те, що вона плакала, звертали увагу.
Просив маму зробити мені чай, а потім просив градусник і макав градусник в чай, щоб там набігла температура, я казав, я хворий. Але як оце викрутити?
А що? Чекай, а тобто, просто у мене є питання. Просто взяти цибулю і нарізати її, тоді почати плакати?
Ну дивись, я не думала в той момент. Мені треба було заплакати.
Може, це настільки дорогі духи, що ти така, я буду відбивати з них все, вони <laughs> будуть виконувати всі функції. Я просто...
Але я тоді пшикала не в очі, а просто на себе і плакала, бо вони супердорогі. Ні, ну я просто...
Лише в їжу таку пшикала.
Мені треба було заплакати, я взяла флакончик, раз, два.
І заплакав.
Я думаю, ти це робила
Там.
Це закінчилось успіхом.
маленькою. Або, може, бухою і якось...
А
Тебе були?
Позвонити до колишнього, знаєш.
Та, блін.
<laughs> Але по телефону.
Так,
Щоб
без фейса, без фейса.
позвонити.
сльози капали в динамік.
По відеозв'язку.
Та, по відеозв'язку.
Добре, я думаю, це було, коли ти була мала.
Я ставлю на буха.
Я думаю, що це була мала. Подивилась турецькі серіали і щось тебе не розтрогало. І ти така, треба.
Ні, я була мала. Я була мала, але мені тоді просто треба було щось надавити на жалість. Типу, там.
Купіть мені нові духи.
І я вирішила, що треба заплакати. Так, я тоді ще не вміла робити це природньо, зараз я можу заплакати природньо.
Ти ще тоді не знала про існування цибулі.
Так. Я ж тоді не знала про існування відео з котиками.
Бля.
Давай, Ром.
Я якось нагавкав на собаку, щоб показати свою домінантність. <laughs>
А давайте ми не будемо взагалі історію розказувати, ми його послухаємо ще. Це, господи, Рома це може зробити от просто вже.
Навіть тверезим.
Да.
Це була проба на комісара Рекс.
Ой, господи. Для чого?
Блін.
Для чого це було?
Я хочу на це подивитися. Є десь відео?
Якщо хочете знати, це спрацювало, до речі.
Є десь відео?
Ні, відео немає.
Я просто уявляю, як від Роми просто тікає якась такса маленька.
Я уявляю, що сидять собаки, грають це саме шоу, і якісь пес такий. На мене <laughs> нагавкала людина, щоб довести свою домінацію.
Блін, я думаю, що це бухим. Ну ти навряд чи ти малим прям гавкаєш на собаку.
Я уявляю, як Рома просто підходить в селі до корови, щоб показати свою домінацію.
Ні, я думаю, що ти був малим, ти був таким низеньким, а пес був великим, ти такий, треба якось вирівнювати ситуацію.
Став на 4.
Я думаю, що малим.
Він ще потім, знаєш, спеціально слюні не витирав, щоб в нього тут тако стікало.
Я думаю, що бухим.
Це
Капало.
Я думаю, що це було бухим.
ще добре, що ти не обпісював дерева навколо.
Ні, бухим. Я кажу, що бухим.
Я бухим.
Бухим, бухим, малим. Я був малим. Це у моєї бабусі був, але прям такий здоровий пес, і він постійно на мене гавкав, паскуда. І я якось одного разу прийшов і йшов до бабусі, а він, сволоч, гавкає. І я так розізлився, що я почав гавкати на нього, щоб, типу, ну, його шуганути. І я не знаю, чи це так співпало, чи що, але він після того в натурі на мене не гавкав. Я просто приходив, він бачив, що я і нічого не робив.
Просто собака вже. Пес виходить такий: о, Рома, брат, здорово!
What's up?
Давно не бачили, що ти?
Що ти, як ти? Ти вибач мене, що я оце на тебе гавкав, думав, ти такий собі тіп, а ти нормальний виявився.
Ну, а ти свій нормальний чел.
Та-та-та. Мову знаєш, та?
Давай,
Поїхали. А,
Хто там далі?
Андрій.
точно я говорю. Вчив дитину матюкатися. Не свою, очевидно.
Себе перед дзеркалом. Окей.
Ні.
Ну,
Ну, це дивно, якщо це в дитинстві. Тобто ти такий.
сам тільки вивчив?
Хоча.
Хоча, дивись, мене старші хлопці вчили матюкатись, вони прям стояли переді мною і, типу, говорили мені матюки, щоб я повторювала їх і запам'ятовувала.
Угу.
Іра як папуга просто
Дуже
Іра стояла така,
прийняла.
реально, що...
блядь.
Це були прям такі уроки. Це ти збирав, ну, типу, дошка була, типу,
Дуолінго.
Дуолінго по матюках.
Та.
Ну, я. Ні, ну то ясен пень, що ні, але на Дуолінго схоже.
Я думаю, що це може... Я думаю, що це малим.
Вчив дитину матюкати.
Малим.
А я думаю, що бухим.
Це ти, звісно, педагог. Бля, давай бухим.
Малим.
А хто тебе...
Бухим.
Бля, бухим.
Це було малим, я вчив свого племінника. Це був взаємовигідний обмін. Він мене італійським матюкам, я його українським. Ми просто посперечалися,
А
А нащо йому в Італії українських матюків?
в кого більше матюків, в українців чи в італійців.
А, окей.
А нащо йому в Італії українських матюків?
чо ні?
Та, ну ти прикинь, як ти в Італії когось матюкаєш українською мовою.
Гарно, гарно.
Ну, я пробувала. Вони нічого не розуміли.
Добре. <laughs> Мене роздягала дівчина.
Коли мила,
Мого віку, уточню.
дівчина твого тебе роздягала.
Угу.
Ну, це може бути вчора.
Та це може бути в принципі.
Не конкретно цього віку, в якому я зараз. Просто на момент, коли вона мене роздягала, вона була мого віку.
Ага.
Ну, мама такої молодої бути не може.
<laughs> Логічно, Андрій.
Складаю 2 плюс 2 зараз.
Це був останній дзвоник в 4 класі, випускний.
Навчання в тих...
І вона ленточку.
Вони напились фанти, грали в бутилочку.
Це Василь в садку вдів чужі колготи і воно таке знімає.
<laughs> Я не ходив в садок.
Ні, я думаю, що ти нажерся як послідня скотина, прийшов додому, і дівчина така: роздягайся, сволоч, ти обриганий. І просто.
Ні, я ставлю на малим, я не знаю.
Та, якщо його віку, то я ставлю лише на малим.
Його яку віку? Ми про віку не говоримо.
Як твою дівчину звати?
Він забув.
Упустимо цей момент.
Ну, я ставлю на малим.
Я теж не малим ставлю.
Я думаю, бухим.
Бухим. Ти прям дослівно вгадав ситуацію. Просто прийшов занадто п'яний і валився на ліжко, і вона така: не можна на ліжку лежати в тому, в чому ти був на вулиці.
А мала теж була п'яна?
Такий, мала, я не тільки на вулиці був, я і в калюжі був.
Ну, до речі, так. В чому ти був там, в фосі?
Я трошки навіть нижче рівня вулиці був.
На бордюрі, на газоні, в чому ти був, на клумбі.
А Вася, знаєш, з карману такий квіточку.
В зубах мені.
Поломану таку.
Добре, добре. Щипала собі волосся на ногах пінцетом по одній волосинці.
Іра така, любить, не любить, любить, не любить.
По одній... Чекай, коли в дітей починає рости волосся на руках?
На ногах.
На ногах.
А, на ногах, перепрошую.
Та достатньо рано, ну насправді.
Типа 6 ранку.
Що це
<laughs>
Блін, цікаве питання.
І до 10-ї, знаєш, вже ти збриваєш зранку, стаєш знову.
Мені просто цікаво змоделювати ситуацію, де ти така буха, бля, волосся.
робить? Пінцет.
Пінцет. І, ну, блін, давай мала.
Ні, я хочу вірити, що це п'яною.
Ні.
Це таке, ну, так захопило, що ти такий клас, я буду <laughs> сидіти.
Та-та-та-та-та. Іра знайшла антистрес просто.
Та це ж боляче.
О, може вона хотіла сльози викликати нові способи, знаєш таке.
Але коли ти...
Я шукала варіанти, духи не проканали, вже був до них цей імунітет.
Шість історій з одного дня просто. Все, що плакати.
Причому починається цей день зранку, я встала, випила 50 грам. Ну.
Та ні, коли ти п'яний, те, ну, трошечки там рефлекси гірші, ти біль менше відчуваєш.
Таке, як тебе зараз.
Особливо мовленнєві.
А, та! <laughs> Ну, я думаю, що буха якраз, типу, через те, що...
Я теж думаю, що буха.
Василь?
Мала.
Буха.
Ай.
Я буха була, блін, та я просто, ну, це десь так і було, ну, мені стало скучно, мені просто, я сиділа п'яна щось, я спати не хотіла, я така, блін, здало бися забрати це волосся на
<laughs> Як це?
Ти така, здало би се вищипати брови, але так захопило, що пішла просто всюди, на.
ногах.
Іра просто дала таку...
Типа, це, і я просто сиділа і по одній волосинці тако пинцетом вискубувала собі.
І наскільки ти далеко дійшла?
Добре, що Іра не придумала. Іра дійшла до килима просто,
До п'ятки.
Наскільки високо?
вже з килима такого соскубувала.
<laughs> Ні, ну, типа, я десь, ну, отак знизу до сюди я пощипала, але тільки на одній нозі, а на наступний день встала і решту добрила просто.
Це така клас, асиметрія.
Мене більше дивує те, що ти така, я була п'яна і мені стало скучно. Я коли п'яний, мені ніколи щось не скучно.
Ні, я така, знаєш, просто в шортах біжу і чогось ліва нога повільніше за праву.
Аеродинаміка збита трохи.
Одного разу так кричав, що зірвав голос і подумав, що я помру від цього. І я мало не плакав. А! Отак.
Вдало пробувала зробити сальто.
Сальто я лише один раз пробував робити.
Ні, то зараз робити сальто для неї це небезпечно навіть. Та для будь-кого дорослим робити сальто небезпечно.
Ну це, я ж тому і кажу, малий.
Та й дитина вбитись може.
Ну, то що? Ну, я не знаю, це може бути малим. Бо, типа, малі всі такі, йдемо на цвинтар, бля, там так страшно, ой, а тут могилки.
А бухі такий йде на цвинтар, там так весело.
<laughs>